Всім привіт! Фінальне відео нашої трилогії по тих ножах, які на підході. Вони вже всі підійшли. Залишилось вже три, а по факту тільки два добровольці. Цей коструб сьогодні їде в Чехію. Ножний А Б С, підвіс паракорд. Для відео я його покажу. Сталь шістдесят п'ять Г, термообробка моя п'ятдесят дев'ять шістдесят одиничок, зонне гартування, як видно по лінії хамону. На руків'ї мікарта у нас іде. По параметрах довжина клинка сто двадцять шість міліметрів, ширина тридцять два міліметри, товщина по обуху п'ять і два міліметра. І загальна довжина двісті сорок вісім міліметрів. Ціна даного ножа дві тисячі двісті гривень. Так само, як ціна цих добровольчиків. Вони ідентичні. Ножний А Б С, підвіс паракорд. Ось такі ножички. На руків'ї мікарта теж, сталь шістдесят п'ять Г, так само п'ятдесят дев'ять шістдесят одиничок. Довжина клиночка сто тридцять два міліметри, ширина тридцять п'ять міліметрів, товщина по обуху п'ять, ну п'ять і три, п'ять і два. І загальна довжина двісті сорок вісім міліметрів. Ну і це ідентичне. Повторюсь, залишилось два добровольчика, ціна кожного дві тисячі двісті гривень. Всіх бажаючих собі придбати такого, прошу приватні повідомлення. Гарного всім дня!